Tovchu, tovchu mak, mak, підступає дяк, дяк. Чому, дяче, плачеш?
Мачуха била, їсти не давала, а давала миш.
А де ж тая миш?
Утекла під піч.
А де ж тая піч?
О, та затопила.
А де ж та вода?
Воли попили.
А де ж ті воли?
Коршун похопав.
А де ж той коршун?
Полетів за море.
А де ж теє море?
Квітками поросло.
А де ж тії квіти?
Дівки порвали.
А де ж тії дівки?
Хлопці побрали.
А де ж тії хлопці?
Пішли на війну.
А де ж та війна?
Та уже нема.